Як повідомляють у Держспецзв'язку, від заяви Володимира Зеленського про виробництво 1 мільйона дронів вже закупили понад 600 тисяч безпілотних літальних апаратів на загальну суму понад 30 мільярдів. Про це все ми поговоримо із Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом, заступником гендиректора компанії виробників засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Ми вже почали говорити із попереднім спікером, головним редактором Defense Express, про ураження українськими дронами заводів у Татарстані. А як ви оцінюєте от конкретно цю новину?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас, в принципі, у нас цей рік дуже такий потужний по ударах Російської Федерації. Ми бачимо, що відстані дедалі більшають. Знов таки, тут треба не забувати, якщо ми кажемо про відстань по прямій і від кордону України, це не зовсім так, тому що треба, окрім того, що запускати з більш безпечної ділянки, треба ще й облітати велику кількість протиповітряної оборони або місць, де можуть сповістити, що щось летить у повітрі, ну і так далі. Тому ми вже маємо, в принципі, напрацювання наших БПЛА, які можуть літати на відстань понад 2,5 тисячі кілометрів. І насправді це потужний результат роботи наших інженерів, які були, так би мовити, почалася робота завдяки тому, що наші західні партнери не дозволяють нам використовувати західні зразки техніки по території Російської Федерації. Ми бачимо, як справно наші інженери за ці 2 роки повномасштабного вторгнення вийшли від режиму там десь удар по прапору над Кремлем до удару і значних таких економічних ударах по нафтовій промисловості. Зараз можна казати про удар по виробництву заводів шахедів. Тут слід не забувати, що там є велика кількість російських інженерів, які займаються розробкою в напрямку Military Tech, які модифікують деякі розробки або вкрадені за кордоном. Тому насправді це ще й психологічний тиск. Ну і знов таки слід зазначити, що набагато ближче знаходиться авіазавод в Казані, який виробляє і ремонтує улюблений літак Путіна Ту-160.
А скажіть, будь ласка, чи можуть бути всі ці об'єкти, які виробляють зброю або комплектуючі, прикриті протиповітряною обороною в Росії?
Знов таки, тут новий підход до роботи протиповітряної оборони. Ми бачимо, що Україна імплементувала мобільні групи, створила певні системи для виявлення цих засобів БПЛА, якщо ми кажемо про шахед. І тут, я думаю, що на допомогу нам підходить велика кількість різних типів БПЛА, які виконують ці місії. Тобто це зовсім різні системи, і якщо ми протидіємо, наприклад, там проти шахеду одному ударному БПЛА, то росіянам прийдеться протидіяти проти великій кількості різних БПЛА, які виконують різні функції. Тому що насправді ми можемо казати навіть про появу через певний час БПЛА з можливістю там нести близько 200 кг на відстань 500 км на реактивній тягі.
Навіть так. А ми вже застосовували подібні речі, чи ми поки що просто працюємо над цим?
Ну, ми працюємо над цим, ми застосовували стрижі, перероблене, модифіковане, але є вже цікаве напрацювання, які дозволять нам, ну тут ми кажемо 500 це гарантованих, можемо казати навіть і про 1000, тому що, в принципі, радіус дії дозволяє.
Пане Анатолію, дуже багато критики було на минулого року навіть про те, що от Росія системно виробляє 2-3 дрони, і у них вони відточені, тобто є цілі лінії, які системно працюють. В Україні пішли іншим шляхом, запустили кілька програм і державного фінансування, і приватного фінансування, і виробників дронів різного типу стало дуже багато. І з одного боку у нас дуже багато виробників, але було небагато ефективних одиниць. Зараз ви кажете, що ситуація все-таки виправилась. Я правильно зрозумів?
Да, насправді, якщо ми кажемо за минулий рік, давайте пригадаємо, що це були поодинокі удари, там так, звісно, були певні дуже якісні удари. Треба не забувати, наприклад, про знищення стратегічної авіації у вигляді літаків Ту-22М3 або навіть транспортних літаків Іл-76. Знов таки, але зараз ми бачимо системний підхід, тобто відпрацювання в певними періоди, тобто можемо називати це теж масованим ударом по території Російської Федерації з боку України.
Як ви гадаєте, як ось сьогоднішній удар вплине на кількість застосування шахедів по Україні?
Ну, якщо ми кажемо про влучання безпосередньо в склад готової продукції, то це буде суттєво впливати, тому що, знов таки, ну, треба не забувати, що певна кількість шахедів вже знаходиться, наприклад, біля місць пусків, тобто це або там Крим, або десь ще на території Російської Федерації. Але це через деякий час так ми побачимо значне зменшення, тому що насправді влучити в це місце, де їх виробляють, суттєво, ми бачили по відео, що там є суттєве пошкодження, тому можемо казати про, наприклад, втрату великої кількості елементів, які повинні були встановлюватися або збиратися з цих елементів, збиратися шахед. Ну і треба не забувати, що таки, що це завод по збиранню, а не виробництву, тому що росіяни не виробляють їх, вони збирають з готових комплектуючих, які постачають або Іран, або там певні підрядники російські.
До речі, про збирання дронів. Чи можуть вони зараз перенести от ці цехи із збирання дронів куди-інде, можливо, ще далі?
Ну, знов таки, це збільшує логістику. Тут є питання теж, треба розуміти, що збільшення логістики, логістичного плеча, як то мовить, це ускладнює ведення бойових дій, тому що підносити патрони, наприклад, через два квартали дуже тяжко. Тому, якщо вони навіть будуть намагатися, я думаю, що вони будуть намагатися зараз створювати якісь мобільні групи для того, щоб прикривати повітряний простір. Але знов-таки це додатковий ресурс, це додатковий час на навчання цієї мобільної групи, це пошук людей, які будуть в цих мобільних групах. І знов-таки треба не забувати про посилення протиповітряної оборони з класичним шляхом, системами тими ж самими «Панцир».
Але Росія, на жаль, мало їх виробляє, для них, на жаль. І вона мусить буде відтягувати щось з нашої території, те, що у них стоїть на тимчасово окупованій території. Тому, насправді, за цим треба дивитися, як зараз буде реагувати на це ворог, але з нашого боку треба просто посилювати і збільшувати таку кількість ударів.
А скажи, будь ласка, не знаю, чи ви досліджували, бо, можливо, вам траплялась десь така статистика, як діяли росіяни після того, як українці знищували їхні НПЗ. Тобто це системне було вибивання НПЗ, і, відповідно, там не було прикрито системами протиповітряної оборони. Чи вони відтягували з фронту, або, можливо, там з Москви чи з Петербургу оці ПВО?
Ну, з Москви, з Петербургу вони точно відтягувати не будуть, і від бункера Путіна теж не заберуть. Але тут слід зазначити, що насправді росіяни активно почали оголошувати тендер на закупівлю засобів протидії радіоелектронної боротьби. І, ну, звісно, що почалася активна пошук можливості якось захистити за рахунок власних коштів, тобто з боку компаній. Знов таки, ми бачили, не треба пов'язувати масовані обстріли росіян по Україні з ударами по НПЗ, тому що, знов таки, росіяни до таких масованих обстрілів дуже довго готуються. Це збір інформації, ми бачимо зараз, активно використовують вони розвідувальні БПЛА, тому що А-50 у них вже нема, вони не можуть використовувати. От був збитий нещодавно форпост. Ми бачимо постійно в звітах з повітряних сил про збиття розвідувальних БПЛА. Тому вони активно намагаються збирати інформацію, але все ж таки не вдається так якісно, як було до цього. І тому ми бачимо саме концентрацію більших ударів по одному місту великою кількістю ракет за рахунок відсутності чіткої інформації, де знаходиться протиповітряна оборона, як захищений наш повітряний простір.
Ви згадували, до речі, про Фортпост. Це щось на кшталт Байрактара, тобто великий розвідувальний дрон, і от його збили сьогодні вночі, якщо не помиляюся. Це через те, що А-50 знищені?
Так, кількість розвідувальних дронів зараз буде збільшуватися, ми це вже бачимо. Ми бачимо по знищенням там і орланів розвідувальних, і дещо інших видів, там суперками і прочих. Тому насправді вони зараз будуть намагатися якомога більше дізнатися про те, що змінює, куди змінюється, куди передислоковуються наші засоби протиповітряної оборони. За рахунок того, що у них немає можливості це робити такою системою, як дальне радіолокаційне виявлення, як А-50, вони будуть зараз намагатися робити це завдяки дронам.
Але вони вже були ще в запасі А-50, чи вони десь на якихось інших напрямках?
Тут проблема не тільки в А-50, тобто проблема не в самих бортах, скоріш за все, а проблема з екіпажами, тому що знов-таки підготувати досвідчені екіпажі, які будуть працювати вправно за цими системами і давати повну інформацію якісно, це потрібен час. Ми бачимо, що два літака, безумовно, тобто два екіпажі було знищено, ну і плюс не забуваємо, що в будь-якому випадку на цих літаках знаходилися ще екіпажі, які готувалися або допускались до самостійних польотів.
От поговоримо трішки ще про виробництво дронів, про Фортпост, зокрема. Чи можуть зараз росіяни, не знаю, там налагодити виробництво цих дронів, щоб замінити А-50?
Ну, знов-таки, вони там їх випускають. Знов-таки, треба не забувати, що, якщо не помиляюсь, це дрон, який технологічно був вкрадений у Ізраїля. Тому, знов-таки, це копіювання якихось інших розробок. Щодо комплектуючих, треба не забувати, що певна кількість комплектуючих все ж таки їм буде складно отримувати, тому що все ж таки працюють санкції, але окрім санкцій треба не забувати про роботу спецслужб, які, наприклад, би виявляли би, вишукували людей, які займаються цим постачанням. Нещодавно був арештований ФБРом російський громадянин, який закуповував такі елементи і передавав на територію Росії. Тому насправді тут є ще такий об'єм великої роботи спецслужбам, які б викривали таких людей, які займаються обходом санкцій.
Ну, це буде складніше робити, але, як бачимо, вони і ракети виготовляють цього року із іноземними комплектуючими, тобто способи вони все-таки знаходять, просто ускладнюється саме процес. До речі, про дрони, але вже цього разу українські. Слідство інфо вчора, 1 квітня, повідомило, що отримали вони відповідь на свій запит від Держспецзв'язку, і там було сказано про те, що на той момент, на 1 квітня, вже понад 600 тисяч безпілотних літальних апаратів на загальну суму 30 мільярдів законтрактовано. Це не означає, що всі вони вже зараз на фронті, але тим не менш. Коли ці всі безпілотні літальні апарати можуть таки потрапити на фронт?
Ну, вони поступово поступають на фронт. Знов таки треба не забувати, що питання здебільшого не в той кількості, скільки ми можемо виробити, тому що насправді ми можемо казати про виробництво 2-3 мільйонів. Знов таки, це знов який клас дронів. Якщо ми кажемо про такі ударні дрони, які можуть літати на відстань там до 2,5 тисяч кілометрів, то тут треба, мабуть, ну, звісно, що менше, але якщо казати про там FPV-дрони, які дуже активно використовуються на лінії фронту, то їх потрібно в великій кількості. І тут здебільшого питання до комплектуючих, до фінансових можливостей щодо закупівлі, тому що в будь-якому випадку навіть ті комплектуючі ми бачимо, наприклад, і Victory Drones, і ще велика кількість організацій, які займаються навчанням або там допомогою там збирання цих дронів, але комплектуючі потрібно закуповувати. І тут основна проблематика – це в закупівлі комплектуючих, щоб на це були гроші. Тому насправді я думаю, що найближчим часом воно буде дедалі більше з'являтися на лінії фронту, ну і дедалі більше буде бавовни на території Російської Федерації.
І дозвольте уточнити, я правильно почув, до 2,5 тисяч кілометрів дрони, тобто ми можемо і такі виробляти?
Так, у нас є дрони, які можуть літати в одну сторону до 2,5 тисяч кілометрів.
Нам, в принципі, в дві сторони, напевно, і не треба, якщо це будуть бойові дрони, так?
Не треба.
Так, окей. Дякую за те, що доєдналися. Я хочу побачити найближчим часом, коли і на 2000 кілометрів буде щось палати. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник директора компанії виробників засобів РЕБ, був із нами на зв'язку.